Спричинила конфлікт, що перетворився на справжній детектив – морква. Гості з Черкащини прагли скупити її за безцінь. Двома бусами гасали поліською глибинкою і пропонували тутешнім аграріям за овоча мізерні гроші. У селі Велимчому заїжджі посварилися з місцевим юнаком. Він задля помсти кухняним ножем порізав колесо одного з бусів. Це так розпалили скупників моркви, що скоїли злочин.
Вони його помістили в багажне відділення, вирішили його таким чином провчити, але дещо переборщили. Вони завезли його в лісовий масив, де оголеного прив'язали до дерева.
У лісі за сорок кілометрів від домівки на восьмиградусному морозі Сергій пробув більше години. Каже, мучив не лише холод, а й травма, що її завдали черкасцями. Адже перш ніж покинути оголеного молодика помирати, його вдарили ножем у ногу. Що зміг бідолага після цього відв'язатися та ще й дошкандибати до найближчого населеного пункту, юнак і сам не вірив.
Вони поїхали самі, а я так е, руки витяг з кофт, бо дві кофти розрізали таку, витяг з руки, штани розв'язав. Я хутчіка вийшов на дорогу і побачив, що сюди світло є якесь там вулиця. Хутчіка туди пішов. І того мене там дядько якраз виходив з території з велосипедом. Кажу, дядько, поможіть, бо кров тече, кров подрізали. Він хутчіка мене туди забрав в здання башбус, я нічого. Забрали туди. Ну, привезвали швидку міліцію, визвали.
Про свою пригоду хлопець розповів у міліції. Уже за сорок хвилин «Мерседеса» зупинили в Ковелі. Коли даївці оглянули багажник однієї з машин, зрозуміли – це торгівці, котрих шукають.
Номерних знаків не було, але так як колір був і марка співпадала, ми зупинили їх. Вияснилося, що дійсно це в одному бусі знаходився громадянин з жінкою, а в другому один водій. Ми їх затримали і дійсно вияснилося, що це вони. В одному бусі під час огляду було знайдено кросівки і куртку сорок третього розміру. Це того громадянина, якого вони розділи і прив'язали в лісі.
Що скоїли напад на юнака, заїжджі не заперечували. Вже й в райвідділі сказали, погарячкували і гірко каються. Мовляв, навіть руки парубкові зв'язали неміцно, щоб він з часом виплутався. Проте ці нюанси, зазначають у міліції, провини не зменшують. Кримінальну справу порушили.
Це дорослі люди, їм по сорок-сорок п'ять років. Порушена кримінальна справа. Стаття сто сорок шоста частина друга, вона гласить так: незаконне позбавлення волі і викрадення людини вчинене групою осіб. І ми ще порушили способом, небезпечним для життя і здоров'я потерпілого, так як вони його оголеного залишили в лісовому масиві, прив'язаного до дерева. Дана стаття передбачає максимальну міру покарання до п'яти років позбавлення.
Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, ен те ен.